Друзі, даже більше скажу. Я вже не один раз, не один десяток раз записав відео, все, що треба знати про акумулятори. Хто мене дивиться, мій підписник, він знає все про акумулятори, які достойні внимання, які ні. І я вже казав тисячу разів, що на халяву, за безкоштовно, вам до вашого приладу прийомника, ліхтаря ніхто не дасть нормальну батарею. Те саме касається впаяних батарей, галімі навіки. Ми нормальні впаюємо. Ось LG нормальний акумулятор, 3500 мАч, понимаєте? Вага 47-48 грамів. Ось Відекси, я вже казав, всі нормальні акумулятори. Я хочу нормальні акумулятори, од нормальних. Нормальні акумулятори, по-перше, у них повністю вещество заповнено, у них фольга намотана повним рулоном. Якщо там фольга повним рулоном замотана, вага акумулятора повинна бути 44 грами і більше. Це вже я давно казав. Тобто, дивіться, ставиш акумулятор 48 грамів, Samsung, ставиш акумулятор LG, воно, дивіться, ось, бачите, 46-47 грамів. Ставиш Videx, береш мінімальний акумулятор, Videx 2200 мАч. Ось, 44 грама, це мінімальна вага нормального акумулятора, щоб він був більш-менш нормальним. Усі китайські оці безкоштовні акумулятори, оці Хонглі всякі, оці всякі розові, ті, що в лампочках, в аварійних лампах, таких свічення, всі вони, звісно, що зроблені погано. Тобто, дивіться, 28 грамів, звісно, тут дерьмо. 36 грамів дерьмо, але трошки лучше. 29 грамів дерьмо. Самі дерьмові акумулятори мають вагу 24 грама. Ємність 400-450 мА. Тоді китайські акумулятори, які мають вагу 28-29 грамів, ємність 500-600 мА. Тоді акумулятори, які мають вагу 33-36 грамів, ємність від 1000 до 1200. Буває 950, навіть 1200. Оце цей діапазон. Но це все акумулятори галімі. Вони можуть швидко вийти з ладу, тому що вони не повністю фольгою наповнені, там є воздух. Вони там спеціально китайці економлять, не докидують вещества, щоб дешево обійшлися. Всі акумулятори, які зроблені виробником нормальні, качеством, не обов'язково фірмові, не фірмові, просто на ваги кидаєш, 44 грами є, значить акумулятор нормальний. Поняли? Все, що 44 плюс, це означає, що заповнено фольгою. А вже яка там, ось ви можете взяти, ось, пожалуйста. Любий акумулятор, 47, нормальний акумулятор, бачите? Оці ось титанові самі ось простенькі акумулятори, які 45 грамів, бачите? Хоча це такий Китай Китаєм, коротше, ну тим не менее, він 1500 мА свої має і більш-менш наповнений хоча б, вагу має. Да, це правильно, що правильно.